Компанія Toyota презентувала у Tokio дві тисячі дев'ятого року свого малюка F T E V два. Розробники позиціонують автомобіль як економічний щоденний засіб пересування на короткі дистанції, тобто на роботу і назад. Концептуальний електромобіль Toyota F T E V два побудований на базі моделі Toyota I Q, але за своїми розмірами трішки менший. Довжина новинки два метри сімдесят три сантиметри, ширина метр шістдесят вісім, а висота один метр і сорок дев'ять сантиметрів. Незважаючи на такі компактні розміри, у салоні F T E V два легко розміщуються чотири пасажири. Двері електромобіля зсуваються назад, забезпечуючи максимально зручну посадку та висадку. Літій-іонні акумулятори розташовані під підлогою. Цікаво, що автомобіль не має керма. Його місце посів джойстик, який до того ж замінює педалі газу та гальма. На одному заряді батарей машина може проїхати близько дев'яноста кілометрів, а максимальна швидкість становить сто кілометрів на годину. Серійний електромобіль на базі концепту Toyota F T E V два може з'явитися вже у дві тисячі дванадцятому році.